І сьогодні хотіла з вами проговорити про тренди, про стани, про те, що відбувається з контактними центрами взагалі в світі і тут у нас в Україні. Як ви думаєте, Сергій вже сьогодні казав, чому спікери задають зі сцени запитання, але я таки хочу задати це запитання. Як ви думаєте, який перший тренд? Про що говорять всі контактні центри і над чим всі працюють? Дякую. Так, звичайно. Безумовно, куди ж без нього, і ми так само будемо про нього говорити. Це штучний інтелект. І, власне, з моменту старту чату GPT взагалі змінився підхід до штучного інтелекту, сприйняття штучного інтелекту. І всі вже говорять не просто про штучний інтелект, про чат-боти, про використання різноманітних помічників, а в тому числі говорять і про генеративний штучний інтелект, який, власне, сам створює контент, сам вже відпрацьовує певні алгоритми і сам потихесеньку розвивається. Тому ми теж будемо частково про це говорити і говорити про те, що штучний інтелект вже він не тільки стає нашим інструментом, він вже стає нашим партнером. І в тому числі не тільки вчить наших операторів, а і ми вчимо його, і так само всі, хто працює з ним, стають повноцінними партнерами. Але, в свою чергу, створення цього штучного інтелекту, чи взагалі всі зміни, які відбуваються, вони додають як нових можливостей, так і нових викликів. І в першу чергу, мабуть, знаєте, один із таких цікавих фактів, що які нові виклики і можливості для нас, для контактних центрів. Ми коли з вами розглядаємо там пошук нових людей, взагалі приходять нові співробітники, штучний інтелект допомагає створювати резюме. І ми вже не можемо бути впевнені, що та людина, яка подала резюме, і та, яка прийде, вони абсолютно співпадають, правда ж? І це з одного боку добре, з іншого боку це складно, додає додаткових нам з вами кроків для того, щоб ми робили якісь знайомства, перевірки, тестування і прикладали до цього більше зусиль. І в той же час друга опція, друга можливість, дуже багато компаній з'являється, в яких вже роботи працюють. Скажіть, підніміть руки, будь ласка, в кого в компаніях вже є, працюють помічники-роботи? Дякую, дякую. Ну, дехто, одна половина залу так вже активно включилася, а інша половина залу, я так розумію, ще потроху думають і розкачуються. Дякую. Так, звичайно, вже роботи, вони в різних абсолютно форматах, майже в усіх компаніях працюють. Ми навіть інколи не звертаємо увагу про те, що це роботи.
І, до речі, вже дуже багато компаній, які використовують прям роботизацію повноцінних роботів прям для створення їх продуктів. Сьогодні вже важко знайти автомобільні компанії, які не використовують роботів у себе на виробництві, чи будь-які виробничі. Прям знайомі для нас з вами військові інструменти, які теж ті ж самі дрони вже використовують і готують їх роботи. Тому, правда, роботи поряд з нами, вони вже є частиною нашого життя, і багато дуже інструментів, ми вже навіть не звертаємо на них увагу. Наступний виклик, чи, можливо, опція, це бізнес стає кращим навіть у подоланні своїх найгірших рис. Про що йде мова, як ви гадаєте? Гаразд, добре, ще трошки подрімайте, але вже потроху включайтеся. Мова, безумовно, йде про те, що наші клієнти, вони стають більш вимогливими, тому що вони вже спілкуються з роботами десь в якійсь одній сфері, зі штучним інтелектом, який їм допомагає в їхньому житті, і, безумовно, вони починають вимагати від нас з вами, як від компаній, застосування таких самих зручних, простих, доступних інструментів, для того, щоб клієнти не витрачали часу. Мало того, ті наші співробітники, які вже працювали зі штучним інтелектом, вони приносять його і доповнюють для використання в наших компаніях. Це, безумовно, приводить до того, що ми змушені оновлювати наші технічні, технологічні рішення, які ми використовуємо в наших контактних центрах. Ми маємо застосовувати нові канали, які зручні нашим клієнтам. Мало того, одна із інших опцій не просто зручні клієнтам, а які можуть працювати зі штучним інтелектом, з роботами. Наприклад, ті ж самі чат-боти вже є прям невід'ємною складовою майже кожного контактного центру. Але в той же час з'являються нові загрози, безумовно, і ми маємо бути до них готові. З'явилася, ну, вірніше, вона не зовсім нова посада головного хранителя інформації в компанії. Раніше це були виключно компанії, які там обмежені величезні ентерпрайси, наприклад, банки, чи ті, які дуже консервативно дбали про клієнтів. А зараз така професія, така посада є майже в кожній компанії. Тобто має бути відповідальний співробітник, який дійсно охороняє, турбується про те, щоб інформація була збережена, безпечна, але в той же час доступна і могла бути використаною як клієнтами, так і співробітниками. Мало того, вона була перевірена, а не створена штучно роботами, яка дійсно безкорисна і навіть може бути шкідлива.
Ну і так само треба перевіряти знову тих самих же наші, наприклад, ми резюме згадували на початку, ті ж самі всі матеріали, які додаткові потрапляють до компаній. Ну і так, теж дуже цікава інформація про те, що є певні спільноти, які об'єднуються для того, щоб боротися з штучним інтелектом. Теж цікавий напрямок, будемо за ним спостерігати, але теж в цьому є причини. Власне, тепер про тенденції контактних центрів і як оці всі взагалі світові тенденції вплинули на нас з вами. Наприклад, для мене це було відкриття, я, готуючись до конференції, переглянула дуже багато різноманітних досліджень і хотіла знайти щось цікаве для нас з вами. Ну, здається, ми з вами дійсно працюємо на ринку контактних центрів дуже давно. У нас майже всі наші контактні центри досить інноваційні. Ми тут відповідали про те, що всі використовують мультиканальність. Але, виявляється, в світі кілька досліджень ми дослідили, і більше тисячі компаній від них приймали участь. Виявляється, на сьогоднішній день 50% контактних центрів в світі не використовують професійне забезпечення технологічне для контактного центру. Для мене це було відкриття і здивування, але це факт. Так, вони використовують достатньо прості рішення, але вони не є професійними. Тому, безумовно, за наступні 2 роки дійсно штучний інтелект нас провокує на те, що ми маємо адаптуватися і міняти наші технологічні рішення для того, щоб бути в змозі надавати відповідні сервіси. Автоматизація. Так, безумовно, вона росте просто неймовірно. Кожного року вона зростає прям неймовірними кроками. Ми з вами знаємо вже дуже багато інструментів, які ми на наших конференціях про них говорили. Це і чат-боти, це і віртуальні помічники, NLU, IVR різноманітні, які тільки забажаєте. Вже багато компаній використовує аналітику, аналіз настроїв навіть клієнтів і прогнозовану аналітику для того, щоб дійсно планувати роботу з клієнтами і забезпечувати задоволення. Буквально кілька цифр про ринок штучного інтелекту. Так, він буде зростати за наступні кілька років прямо в 2-3 рази, тому дійсно в нас з вами є багато цікавих ще попереду кроків, ми зможемо застосувати так само в себе цікаві інструменти, вони будуть доступні для нас з вами. І ринок багатоканального залучення зросте кожного року на 13%, ось буквально до 30-го року, ви бачите, він має зрости до 18 трильйонів доларів, тому, ну, звичайно, це впровадження нових рішень, і ці рішення будуть доступні для нас з вами. Будемо слідкувати за трендами, їх використовувати. І от буквально кілька теж хотіла вам показати графіків по результатам цих досліджень. Наприклад, ми з вами проголосували, що майже всі використовують багато каналів, кілька. Інформація з правої частини нашого слайду. Це інформація, яку ми з вами отримали минулого року на минулій конференції. Ми проголосували, і ми бачимо, що більше 50% наших всіх контактних центрів використовують більше навіть ніж 4 канали. Тобто, але в світі, подивіться, будь ласка, ми буквально кілька років з вами назад говорили про те, що голос скоро буде відходити, голос майже ніхто не буде використовувати, тому що є чати, вони дуже зручні, клієнти не хочуть говорити, говорять, продовжують говорити і будуть продовжувати говорити. І з'являється багато технологічних рішень саме для голосового каналу і рішень зі штучним інтелектом. Тому так, ринок виглядає саме так. Клієнти потребують голосу. І інші канали, безумовно, теж є, і вже близько 25% компаній пропонують своїм клієнтам додатки. І теж як окремий напрямок, окремий канал спілкування – це додатки. Мені було цікаво, які соціальні мережі використовують, які контактні центри, чи використовують взагалі. Для мене саме цікава інформація тут на цьому слайді, що 40% клієнтів взагалі не спілкуються і не використовують соціальні мережі як контактний центр. Дивно для мене, але факт. Тому що, власне, клієнти, вони там є, і ті, хто хочуть достукатись до клієнта, теоретично мають їх там ловити. Інший факт – це те, що Facebook 48 плюс Messenger 24, практично 75% всіх соціальних мереж. Тобто найбільше контактні центри використовують саме цей канал. Другий тренд, крім мультиканальності, безумовно, власне, наші з вами виклики – це невідомість перед штучним інтелектом, що ж буде далі, які нові відкриття нас чекають. Але з другого боку, наші клієнти потребують людяності і контакту, і відносин. І, безумовно, контактні центри теж за цим слідкують, і, відповідно, для мене була цікава теж інформація, певне, мабуть, ну, не можу сказати, що здивування, але мені було приємно бачити цей факт, що серед топ-метрик контактних центрів, тисячі контактних центрів в Європі, в Штатах, в тому числі так само дослідження наших з вами попередніх конференцій, на першому місці це навіть не service level, це задоволення клієнтів. І також в п'ятірку входить задоволення співробітників. І тільки потім уже всі інші наші з вами показники, і про service level, і про пропущені дзвінки, і про FCR, і все, що ми з вами любимо, і все, про що будемо ще говорити теж на нашій конференції. Як часто, теж завжди, знаєте, в контактному центрі стоїть дилема: запитувати клієнта після дзвінка, наскільки він задоволений рішенням, чи не запитувати, як часто запитувати. Так от, буквально теж інформація від 1000 контактних центрів.
19 взагалі навіть не задумуються. Вони вважають, що ну і не будемо запитувати. 40% контактних центрів все-таки запитують після кожного дзвінка. Запитувати чи не запитувати, безумовно, рішення за вами, за вашим контактним центром і за вашими клієнтами, для того, щоб розуміти, що відбувається і наскільки ви закриваєте їхні задачі. Що найбільше цінують ваші клієнти? Теж 1000 контактних центрів сказали, що саме важливе для них в контактному центрі це для їх клієнтів, це вирішити їхнє питання тут і зараз, FCR. Ну і на другому місці це наскільки якісно, наскільки приємно, наскільки ввічливо і турботливо з ними спілкуються наші агенти. І ще ми, до речі, готуючись до конференції, слухали достатньо багато дзвінків, і от прямо в мене, знаєте, це прям потреба. Можемо ми зараз вивести п'яте запитання, колеги, і я вас прошу проголосувати. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, скільки ваші клієнти готові чекати? Не можна швидко? Добре, давайте ми тоді до нього повернемось трохи пізніше, щоб не затягувати час. Ми потім, коли будуть питання, до нього повернемось. Але подумайте над ним, будь ласка, давайте тоді до презентації назад. Теж запитали, скільки клієнти готові чекати. Так от, 35% клієнтів контактних центрів сказали, що їх клієнти не готові чекати більше хвилини. А в наших деяких на сьогодні, ну я розумію, що війна змушує нас приймати певні обставини, на нас вплинули, і певні дії, і певні обмеження. Ага, вже є питання. Так. Чи може штучний інтелект замінити людину? Гаразд, давайте, гарне питання, давайте проголосуємо, і ми бачимо, що тільки частково. Ой, прям дякую, згодна повністю з вами. Чудово. Так. І в нас 107 людей. Колеги, минулого разу в Сергія голосувало 135. Чудово, дякую, дякую. Супер. Ой, ну так. Ой, навіть 139, дякую, вже навіть додалися, ще більш зареєструвалися наших учасників. Чудово, дякую. Так, і так. Чи плануєте ви почекайте, ми вже голосували. Ні. Чи плануєте ви використовувати штучний інтелект в своєму контактному центрі? Щось в мене взагалі порядок питань. Ну, добре, гаразд.
Вже використовуємо. Дуже приємно це бачити і чути. Так, вже в нас велика кількість контактних центрів планують, вже в розробці. І так, чудово розглядаємо можливість. Ну так, ми дивимося, що відбувається, згодна з вами, дивимося, що відбувається на ринку, які в нас є можливості, і розглядаємо. І мені подобається наша група, які будемо спостерігати, теж непогано. Ми спочатку подивимося, хто наробить яких помилок, а тоді вже навчимося і на їх прикладі зробимо досить швидко вже свої впровадження, свої зміни. Чудово, дякую. У нас вже навіть 150 учасників. І нарешті наступне. Ні, почекайте. Ні, це вже ми кудись не туди пішли. Гаразд, виходимо з питань. Давайте повернемось до презентації, бо я вже навіть перелімітила свій час. А в мене ще буквально кілька слайдів залишилось стосовно того, що клієнти не готові чекати більше хвилини. Тому, будь ласка, колеги, прошу вас, зверніть увагу в контактних центрах, особливо ті контактні центри, у нас їх дуже багато чомусь з'явилося, в яких дуже величезний час очікування клієнта. Клієнти не будуть чекати, якщо ви не хочете їх втрачати, то, будь ласка, подумайте, як застосувати штучний інтелект для того, щоб допомогти клієнтам не чекати. Ментальне здоров'я. Ми з вами на минулій конференції багато про це говорили і теж всі турбуються, в нас буде окреме питання, і ми будемо теж говорити з вами. І, власне, слайд про штучний інтелект ми вже з вами проголосували. Цікаво, що повністю моя думка з вашою співпадає, і я впевнена, що дійсно так і буде найближчим часом. Як мінімум, точно штучний інтелект не замінить людину, він точно не замінить в наших контактних центрах наших операторів, він буде допомагати нам, і ми будемо допомагати йому разом кращий сервіс надавати нашим клієнтам. Дякую, колеги.